На даний момент можете побачити, що на табло Mercedes W двісті одинадцять не відображається інформація щодо кількості палива в баку. Зараз покажу, як це зробити за допомогою Launch X чотириста тридцять один Pro три S. Запускаємо діагностику. Натискаємо автоматичний пошук. Вибираємо той тип автомобіля, який у вас є. Далі шукаємо меню комбінація приборів. Натискаємо вхід. Далі переходимо в варіантне кодування. Далі перший пункт V C D три нуль. У мене тут багато дуже різних налаштувань. Мені потрібно сімдесят п'ять. Зокрема, Tank Info in Range Image. Ось тут нажимаємо. Нажимаємо Enable, тобто включене. Підтверджуємо зміни, після чого натискаємо Записати кодування. Після чого комп'ютер починає перезавантажуватися. Необхідно зробити все, що рекомендує зробити Launch. Вмикаємо запалювання назад в автомобілі. Після чого здійснюємо перевірку на самому автомобілі. Зараз зайду в меню і подивимося, чи провелось нормальне кодування. І ось ми можемо побачити, що кодування проведено і з'явилася додаткова інформація щодо залишку палива в літрах. Ось така проста процедура активації додаткової функції залишку палива в літрах через Launch діагностичне обладнання.